Всім привіт, народ! Сьогодні я вам хочу розповісти про O L X і про ті проблеми, з якими я особисто стикнувся, користуючись ним. Тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, а я починаю. І так, перша проблема, з якою ви можете стикнутися, це їх поганий сервіс, погана робота додатку, їхнього сайту, постійні помилки, постійні виліти навіть зараз. Коли заходиш в їх додаток, обираєш категорію, да, там, наприклад, я хочу подивитися телефони. Натискаю на телефони, і воно просто нічого не відбувається. Просто помилка. І з цим вже не роблять нічого. Ця помилка вже десь з тиждень, її досі ніяк не виправили. Вони постійно свої помилки дуже-дуже довго виправляють, а можуть навіть і не виправити. То в них оголошення не викладаються, ти можеш створити оголошення, його проплатити, да? А воно буде просто висіти в очікуванні там день, два, три. Такі помилки в них дуже часто, коли просто весь сайт стоїть. Нові оголошення не з'являються, бо в них, як завжди, якась помилка, поки вони її там виправлять, поки це все пройде, вже мине час. Ну, якось так. Це дуже-дуже погано. Реально, сервіс просто отвратительний і просто, ну, немає слів. І ось, наприклад, ти знайшов якесь оголошення, да? Хочеш його купити. Домовився, в принципі, з продавцем, що купиш через O L X доставку, да? Через безпечну угоду. Заходиш оформлювати, а там помилка. Цей сервіс зараз недоступний. А тобі треба терміново це купити. І тут два варіанти. Або сказати продавцю, давайте почекаємо, а він, ну, не схоче чекати, він просто продасть комусь іншому. Тому, хто йому скине предоплату, да? А якщо ти, наприклад, скинеш йому предоплату, то це може бути шахрай. Ну, логічно, що скидати предоплату, ну, краще не треба. І ось саме в такі моменти, коли у O L X якась помилка з O L X заставкою, одразу налітає купа шахраїв, які викладають кучу оголошень, пишуть там «відправлю O L X заставкою», знаючи, що зараз на O L X є така помилка, що O L X заставка недоступна, і тим самим просто кидають кучу людей на гроші, на предоплату, ну, коротше, ось такий двіж. І це є друга проблема O L X. Куча шахраїв. Просто куча. Там десь половина реальні оголошення, половина це шахраї, які тебе хочуть кинуть. І неважливо, ти щось продаєш чи купуєш. Якщо ти щось продаєш, тільки виставиш оголошення, тобі одразу накидають різних ссылок, якщо там твій номер підв'язаний до Viber, Telegram, WhatsApp, одразу понакидають, що типу купили твій товар O L X з доставкою, прийди по ссылці і введи номер своєї картки, типу, щоб отримати гроші. Ну, якщо щось хочеш купити, так само.
Одразу якісь шахрайські схеми, дуже багато різних розводів, вони відрізняються, але суть в них одна і та сама – кинути на гроші, або на товар, або ще, і куча і підмін може бути, і всього цього. Також, окрім шахраїв, є також недоброчесні продавці, які також можуть вам впарити якусь діч, хоч це якби і не шахрай, який там на предоплату, але він також робить шахрайські схеми, там впарить вам якесь гівно, яке у вас там зламається, ну або ще щось. Ну, коротше, дуже-дуже багато різних шахрайських схем від як і шахраїв, так і просто від звичайних людей. І саме головне, що O L X майже нічого не робить з цими шахраями. Якщо навіть ти накидаєш кучу скарг на шахрайський аккаунт, скоріш за всього, O L X його не заблокує, а ось твій аккаунт може заблокувати просто отак от. Бемс і все. Там, чи то з помилки, чи то в них якісь є причини, це взагалі невідомо. І все, в тебе може бути прокачаний аккаунт, там, не знаю, вже десять-двадцять років він в тебе є, з купою доставок, з купою всім, і O L X може його забанить. В мене особисто був випадок, щоб ви розуміли. Я купив O L X доставкою декілька товарів, вони до мене їхали, і в цей момент просто O L X заблокував мій аккаунт з цими доставками, з цим всім. Яка була проблема з тим, що мій номер телефону, який підв'язаний був до O L X і до цих, в принципі, посилок, він був неактивний, це був старий. І вийшло так, що O L X забанив мій аккаунт, на якому були ці Т Т Н-ки, і я навіть не знав, як відслідкувати свою посилку. Ось. Добре, що на новій пошті мені допомогли і по моїй, якби, фамілії знайшли ці посилки, і все було добре. Хоча е, оператори не мають цього робити, вони мають тільки по Т Т Н, а не по там фамілії, імені і так далі. Ось, мені трошки повезло, бо мене там знали на цій пошті, ось за що їм дуже дякую. Просто сам факт. Забанили аккаунт, який був прокачаний, який їм приносив кошти, я там проплачував і оголошення, і O L X доставки, вони комісію беруть там, ну, дуже велику. І все одно вони тупо ні за що його забанили, і все. І в цей момент ми виходимо на ще один великий мінус O L X, це їх служба підтримки. Настільки поганої служби підтримки я ще ніколи не зустрічав. Перше, в них немає гарячої лінії. Цього в них немає. Щоб з ними зв'язатися, ти маєш просто зайти, е, там в розділ «Допомога» і шукати цю завітну якби кнопку, е, з чатом зі службою підтримки, якої майже ніколи взагалі немає. Ти її маєш просто шукати, е, перезавантажувати купу разів цей сайт, бо вона може з'явитися тупо на одну мілісекунду.
А якщо навіть ти на неї натиснеш, то нічого не відбудеться, наче це якась просто картинка. Ну, коротше, до служби підтримки просто не дійти. Реально, там дев'яносто відсотків, що ви просто не знайдете цю кнопку, не зможете на неї натиснути і все. Ну, просто настільки це все погано зроблено, наче спеціально, щоб люди не зверталися. Ось реально, просто, ну, найгірша служба підтримки. І навіть коли ти якимсь чудом просто знайдеш цю кнопку, напишеш їм, вони тобі нічим не допоможуть. І все. Навіть якщо там твій аккаунт заблокували або ще щось, вони скажуть там, ну, ви заблокували, мабуть, ви щось не те зробили. І все. Ну, коротше, вам просто нічого не допоможуть, можуть за секунду знести ваш аккаунт. Якщо у вас там буде купа платних оголошень, там, не знаю, тридцять оголошень по тридцять п'ять гривень кожне, ви кучу грошей якби вкинули, і по факту вам просто можуть це знести за секунди, ви втратите всі гроші, всі свої оголошення, все просто втратите. І навіть O L X доставки, якщо ви не будете знати Т Т Н, ви також їх втратите. От це просто, ну, я не знаю, як так можна. Колись давно, ще роки так три назад, да, O L X був більш-менш адекватним. Да, там було купа також шахраїв, всього, але в них реально був кращий сервіс. І вони навіть тоді, в принципі, не брали з людей гроші, да, не було платних цих O L X заставок, коли вони комісію беруть. Оголошення коштували платні дешевше, і в них сервіс був набагато краще. Потім вони ввели більшу суму коштів, щоб здерти з людей, а сервіс просто в них настільки став поганим, просто чим більше вони підіймають плату, тим гірше в них становиться якби сервіс. Хоча має бути навпаки, ви ж отримуєте гроші, ну зробіть нормальні сервера, щоб у вас не вилітав сайт, не було стільки помилок, бо він п-, постійно працює погано. Служба підтримки погана просто, купа шахраїв, з якими ви нічого не робите. Якщо ви вже берете, ну реально кошти, ну зробіть тоді нормальний сайт, зробіть нормальний сервіс, щоб можна було нормально користуватися. Ну як це так брати кошти за те, що просто, ну, тебе можуть заблокувати за секунду, м, тебе можуть надурити, ну, просто реально, реально треш. Для чого це все я вам розповідаю? Ну, перше, бо в мене просто від цього горить. Я не проти платити гроші. Ну, любий якби труд має бути оплачуваємий, це зрозуміло. Але якщо ви вже берете гроші, то зробіть нормальний сервіс. Ну як так можна? Ну, це просто реальний, реальний треш. Також я вам, народ, це розповідаю, щоб ви просто, ну, про це знали. Також є багато різних шахрайських схем, вже декілька відосів вийшло на моєму каналі про це. І я і надалі планую це робити, тому можете їх переглянути. Також, народ, якщо ви стикаєтеся з якоюсь проблемою на O L X, з сервісом, з шахрайством і так далі, пишіть коментарі, я буду робити відоси про це, щоб розповідати якби людям, щоб більше людей про це знали, щоб не повелись на шахраїв, на це все. Тому, народ, підписуйтесь на цей канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Також можу купити ваш телефон БУ, да.
Швидко, без якихось проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю. А на цьому в мене, в принципі, все. Таке трошки коротеньке спіч відео, бо в мене реально горить від таких проблем на O L X. А на цьому в мене все. Дякую.